Вітаю громаду! Уявімо, що ви хочете отримати іпотечний кредит, житло у Великій Британії. Що вам для цього ж потрібно? Сьогодні я розповім про ключові умови отримання іпотеки в Об'єднаному Королівстві. Мене звуть Юрій, і я юрист у Великій Британії та партнер юридичної компанії Sterling Law. Ця інформація буде корисною для всіх, хто розглядає можливість придбання житла у кредит і шукає вигідні пропозиції. Перш за все, вам потрібно зібрати документи, такі як паспорт, відомості про ваші попередні кредити, документи про ваше місце проживання та доходи. Банку потрібно переконатися, що ви зможете вчасно платити за кредит. Тепер давайте розглянемо основні вимоги для отримання іпотечного кредиту. Перше – це вік. Більшість банків пропонують іпотечні кредити для осіб віком від 18 до 75 років. У деяких випадках вікові обмеження можуть бути індивідуальними. Банки можуть бачити стабільний та достатній дохід, що дозволяє покривати щомісячні платежі за кредитом. Це можуть бути регулярні заробітні плати, пенсії або інші стабільні джерела доходів. Важливо, що ви були працевлаштовані за контрактом мінімум 3 місяці. Тобто, що у вас була постійна робота, яка гарантує постійний дохід. Та якщо ж ви самозайнята особа, то банк потребує звітність доходу майже за 2 або 3 роки роботи у Великій Британії, щоб бути впевненими, що ви зможете сплатити всю суму боргу. Банки оцінюють вашу кредитну історію та рейтинг перед наданням кредиту. Ваша кредитна історія має бути без прострочок і проблем, щоб підвищити шанси на отримання іпотечного кредиту з вигідними умовами. Ви маєте оплатити перший внесок, який може коливатися від 5 до 20% від вартості житла. Чим більше внесете, тим менші щомісячні виплати та нижчі процентні ставки ви можете отримати від банку. Також більшість іпотечних кредитів мають щомісячні платежі, які включають як відсотки, так і головний борг. Вартість нерухомості. Банки враховують вартість нерухомості при визначенні ліміту кредиту. Вони зазвичай готові надати іпотеку на суму, що не перевищує 80 або 90% вартості об'єкта. Вибір терміну кредиту залежить від вашої спроможності сплатити щомісячні платежі та бажання погасити кредит раніше. Велика кількість банків пропонує іпотечні кредити на термін від 5 до 35 років. Відсоткова ставка. Іпотечні ставки варіюються в залежності від банку та вашого кредитного рейтингу. Зазвичай, чим кращі умови ви запропонували банку, тобто це високий внесок, хороший кредитний рейтинг, тим нижче буде ваша відсоткова ставка. Тип іпотеки. Розгляньте різні типи іпотек, такі як фіксовані, змінні, зворотні або змішані ставки, щоб знайти найкращий варіант, що відповідає вашим потребам та можливостям. Вибір банку. Порівняйте умови кредитування у різних банках, їхні відсоткові ставки та сервіс. Зверніть увагу на відгуки клієнтів та репутацію даного банку, що допоможе вам зробити інформований вибір. Деякі банки дозволяють спільну іпотеку для декількох осіб, що може допомогти зменшити ризик кредитування.
Нерухомість. Банки можуть дозволити позичальнику використовувати іпотеку на будь-яку нерухомість, яка виступає заставою, включаючи квартири, будинки та інші нерухомі об'єкти. Також я раджу звернутися до професійного юриста, який може допомогти вам в усіх аспектах іпотечного кредитування та виборі оптимального варіанту для ваших потреб. Для того, щоб отримати консультацію щодо вашої конкретної ситуації, залишайте коментар під відео та пишіть в особисті повідомлення, а також підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнатися більше корисної інформації про імміграцію та життя у Великій Британії.